Армі Хаммер зізнався, що колись відкусив шматок серця живої тварини. Це чоловічий ритуал посвяти. Да, просто trigger warning на всю новину одразу.
Жесть, це жахливо, да. Угу.
І Армі Хаммер, якщо ви не пам'ятаєте, це той актор, який знімався з Тімоті Шаламе, це одна із його найбільших ролей, відоміших.
Відомо. Мгм.
Як фільм називався?
Назви мене своїм ім'ям.
Call Me By Your Name. І після цього Армі Хаммера звинуватили у канібалізмі, у сексуальному насильстві по відношенню до жінок. І він був наче доданий в чорний список Голлівуду, і ми навіть якось читали новину, що там Армі Хаммер продає свою автівку, тому що він не має грошей, щоб її
Угу. Заправляти.
заправляти. Він також подкаст нещодавно створив. Ну, коротше, намагається просто в будь-які
Угу. Шпарини.
<laughs> напрямки розвиватись, хоч якось крутитись. І я думаю, що він такий, типу, блін, ну, якщо людям цікаво про мій канібалізм, люди отримують історію про мій канібалізм. І він поділився шокуючими деталями про те, як під час полювання з'їв тепле серце тварини.
Угу.
Ну, називати це канібалізмом трохи неправильно, але це все ще дуже гидко.
Так.
Він розповів одного разу, як відкусив шматок серця живої тварини як частину мисливської традиції. Ви не з'їдаєте ціле серце. Він що, Халісі, я не розумію, типу, ким він себе возомнив. Та що ж таке? Ну, все, коротше, я без лампи. Одна традиція полягає в тому, щоб відкусити шматок від нього. Актор згадав, що друзі, які були з ним на полюванні, підштовхнули його це зробити. Це щось на кшталт надмірно гіперзарядженого чоловічого ритуалу посвяти, коли ти вперше йдеш на полювання. Всі, кого я знаю і хто полював вперше, проходили щось подібне. Він також уточнив, що вирізав серце тварини не з метою канібалізму чи сексуального задоволення, посилаючись на попереднє звинувачення. І він також спростував звинувачення 21-го року, зазначивши, щоб бути канібалом, потрібно насправді їсти людське м'ясо, тож ні. Але, типу, він не спростовує звинувачення щодо сексуального насильства, тому не забувайте про це, будь ласка. Він, ну...
Ну, не ну, і навіть такі новини, що ти на мисливських полюваннях їси живе серце навіть для ритуалу, ну, краще не згадуй про це.
І мені... Просто він, у нього дуже багата родина, вони якісь там аристократи чи щось таке, і, типу, полювання, з'їсти серце.
Мгм. Мгм. Да.
Але що це було за тварина?
Мгм. До речі, да.
Наскільки великим було серце? Який шматок ти відкусив?
Може, якась оленина.
О.
Та ну, не знаю, ну, я в цілому не уявляю, як це вирізати і руками взяти.
Також він ще прокоментував скандальні повідомлення, які були опубліковані у 2021 році. Він сказав, що іноді